Всім привіт! З вами Юрій Карпенко і ви на каналі Karpenko Fishing. Сьогодні я вирішив вибратися під Києвом на одну знайому всім локацію, половити судачка на балансири, на віби. Я вже приїхав, вон подивіться, скільки машин тут вже припарковано. Тому зараз швиденько одягаємось, збираємось і вирушаємо, тому що йти нам 3 кілометри. Ось от в ту сторону. Не витрачаємо час, погнали. Зараз швиденько одягаємо чоботи. До речі, в мене немає льодоступів, тому що на чоботах є, от подивіться, ось такі от шипи. Зараз одразу їх відкриваю. І все дуже зручно, коли, знаєте, як все в одному. Не треба заморачуватися з додатковими аксесуарами. Я одразу з дому одягнув зимовий костюм, щоб не витрачати часу. І так приїхав вже 9 годин ранку. Якщо чесно, то пізнувато, треба було раніше. Але поки проїдеш той Київ. Ох, морозець сьогодні. Вночі було мінус 19 градусів. Зараз термометр в автівці показує мінус 15. Ну, я вам скажу, такий мороз крепкий. Дуже зручно чехол для чобіт. Туди своє взуття змінне одразу можна закинути. І воно нормально собі там зберігається. Так, обов'язково рукавиця, пішня. Хоч лід і товстий, але все-таки йти 3 кілометри можуть бути промоїни, тому краще все-таки перестрахуватись і взяти пішню. Все, друзі, я зібрався. У мене санки, ящик, пішня, удочки і новинка, яку я собі придбав, але про неї я вам потім розкажу. Так, ну що, вирушаємо. У нас тут є такий от парапет, дуже високий, через який треба перелізти. Вон, дивіться. І тут уже хтось поставив дровинячку, через неї треба буде злізти. Ну, висота тут десь 1,5 метра. Зараз треба буде трошки піднапрягтися. Блін, воно ще все таке слизьке. О, дивіться, висота. Майже по голову.
Так, санки, щоб не уїхали. Одразу при виході, дивіться, такі от розломи. Але крига товста, можна свободно йти. Добрий день. Ну що вона?
Да не, меня на работу вызвали.
Ага, є судак?
Да мелочь.
Судак є, але невеличкий, каже. Для порівняння дивіться, який парапет по висоті. Оттуда я тільки що спригував. Пройшов вже половину шляху. Дивіться, де чоловік іде, отам от машина стоїть. А йти нам ще вон туди. Фітнес ще той, але не холодно. Та який там? На вулиці -15, а мені жарко. Нарешті я прийшов. Дивіться, рибаків тут поки йшов, нарахував десь 80. З цієї сторони тут вони. Але знаєте, вони не кучкуються, а отак от там, там, там є, там є. Рибаків багато. Де тут ловить, я не знаю. Тут перше. Ось поряд стоїть рибак. У нього судачок. Бачу, хвост там тіліпається біля санок. Зараз підійдемо, попитаємо, де ловлять, який рельєф, що треба шукати на дні. Доброго дня!
Добре.
Ще оттуда йду, дивлюсь, о, хвоста побачив. Перший раз тут. Що скажете, де краще?
Ну, де.
Що шукати на дні, скажіть так?
Як що? Ну, судачок.
Ну, пупки чи якісь коря, чи ж.
Де, ні, ну воно в любом месте може клюнуть. Желательно вот это, де не, я все став не набуреним, ну де лунок нема.
Vib. Чим?
Вид, да.
Він як дергає, так дрррр, да, ділає.
Да.
Багато вже взяли.
Штучки три.
І...
А...
Ой, потягнув. Ой.
Не-не-не,
<laughs> А я думав, це у вас вже потягнуло, це воно зачепилось за льод, да?
не, не. Залёт. Так що,
Ага. Три штучки, і всі такі, крупних не було, да?
ні, крупного вже нема.
Що, дивіться, таке.
Ну, такі грам 400.
Шпеник. Там, де не розсверлено, там і будемо буритися. Оцей зараз п'ятачок ми розсверлимо. Так, ну що, друзі, дивіться. Я собі купив отакого от шнека 150-го. Це Литва. Не брав я собі пластикового, китайського. По-перше, вони закінчилися, по-друге, щось вони не дуже мені подобаються по надійності. А це метал, такі от ножи, китайський шурупокрут, батарея 20 вольт, 4 ампер години. Заодно і затестимо, скільки лунок на одному акумуляторі можна буде зробити 150-м шнеком. На звичайному китайському шурупокруті з китайськими 4 амперами. Так, по нанометрах тут зусилля. Так, написано 60 нанометрів. Ну, це китайське. Так, ну що, перша лунка. Да, льот сантиметрів 30 є. Ну так, сверлить нормально. Мені поки що подобається. Ну що, погнали далі. Та, як в масло. І це, до речі, не 130, а 150. Не знаю, чи тут є риба такого розміру для таких діаметрів лунок. Ну нічого, у нас буде запас, якщо що. Так, ну дивіться, одразу зараз дам лунок 6. Тоді подивимося ехолотом, що тут по глибині. І вже почнемо ловити. Поки сверлимося. Зараз запустимо діпера, щоб подивитися, що у нас тут на дні. Ну що, першу лунку. Ось у мене така от пластикова черпалочка, дуже зручно, не холодно до руки, не така вона холодна, як металева. Soft-touch пластик і не так примерзає до неї лід. Перший раз діпером з криги буду користуватись. Так. Wi-Fi під'єднали. Приєднатись. О, як завжди, ми оновлюємо програмне забезпечення ехолоту. Це займе трохи часу. І все. І можна так півгодини, годину гуляти. Шикарно. Просто діпер. Ви найкращі. Мені пощастило. 15 хвилин оновлювався. Так що у нас тут глибина 15,4 метра. Температура води 0 градусів.
15,6. Ну що, попробуємо зараз тут пооблавлювати ці луночки. Якщо що, не буде результату, далі підемо. Удочку я взяв на судака собі 80 см удочка, карбонова, катушка мультиплікаторна, легенька. Та ти що, клас. Флюорокарбон 0,2 і така от, ще покажу, щоб видно було, така от застібка. Так, нажав кнопочку, воно опускається. Це просто песня, яка снасть класна, мені вже подобається. Ще не спіймав судака, а мені вже подобається. Так, тепер по балансірчикам. Почну з балансірів, а потім ще спробуємо, є в мене віби. Так, дивіться, о, такий от кислотний візьмемо. Це у нас сімерочка балансір. Я сюди такий от постав тройничок з люром. Вага 22 грама. Якраз думаю, на цю глибину то ж треба буде. Гачки гострі, тройники. Уже зачіпляюся за рукавички. Ну що, перша спроба. Клас, нажав кнопочку і він опускається. Все. Нащупали дно. Отак от опускаємо і підкидаємо його. Там 3-4 рази підкинули, опустили на дно, почувствували, опять підкидаємо. Чекаємо, поки судачок спокуситься на нашого балансіра. Мені дедушка дав, каже, попробуй ратліна. 90 мм, 27 грам. Каже, на нього ловив. Оп! Та єсть. Ага. Друзі, перший судачок. Блін, я з непривички почав зматувати флюрик. Да. Ну, це ж пеник. Це зовсім маленький. Його ми відпустимо. Ну, третій підкид ратліна в лунку. Є.
Ну, уже.
Перший судак. Дивіться, вот он. Ну тут грам 500, да? 400-500.
Да.
Такий шпеник. Ми його відпустимо, хай росте.
А?
Кажу, такого відпущу перший. Хай підростає. Робочий у вас ратлін. Ви тут часто ловите?
Не, это третий раз.
Я і забув, що в мене мультиплікаторна катушка і почав руками витягувати. Тут же ж можна на катушечку виматувати. О, борода. Дивіться, яка. Зараз будемо розпутувати. І ще один. Да, шпена тут, звісно, просто неймовірна кількість. Опускаєш на дно. О! І що тут у нас? Давай покажись. Так, чому ми в лунку не хочемо йти? Ти ж маленький. Дивіться, друзі. Якби тут багорчик, щоб руку не це. А, він просто в лунку не хотів йти. Ну це зовсім маленькі. Шпеники клюють. На жаль, хочеться більшого розміру, але дивіться, за якихось там 10 хвилин вже другий судачок. Нічого, зараз будемо ще пробувати сверлити, шукати. Людей повно, не всі ловлять, але є такі, що теж нормально так достають. Клас, погода просто шикарна. Судачки невеличкі, але кайф, відпускаємо його. Хай пливе, підростає. Давай. Дівчинка каже, ставай біля мене, тому я все забрав санки і сюди перебазіруюсь. У мене вже з цієї лунки два судачка. І що побачимо, може вона нам ще подарує рибку, буде золота лунка. А якщо не подарує, а може і кілушку подарує.
Оп. З лунки третій. І знову шпеник.
Так это возьмите, что.
Ні.
Ну, нормальная рыба.
І знову дивіться, як, бачите, зачіпляється за цей трійничок. І отак от він жадібно взяв. Ух. <laughs> Такий він кумедний. Морда така. Шкода, що ти не кілушний. Все, випускаємо. Це вже третій з лунки. І ще одного тянув, не дотягнув, зійшов. Да, звісно, з мультиплікатором дуже зручно. Швиденько піднімаєш, не треба намотувати жилку на руки, вона не плутається. Спробую іншу лунку. Можливо, тут крупніше буде стояти. Щось ці шпеники то добре, але хочеться крупнішого розміру. Цвіт просто, дивіться, я балдію. Клас, няшний такий, гламурненький. Да, друзі, уявляєте, з третього підкиду і із цієї лунки судачок. І знову теж шпеник. Уявляєте, скільки тут цього шпена? Ні, це трошки крупніший. Це і вже грам 500 залізно є. На глаз тут 500 грам. Відпускаємо. Це вже четвертий судак, четвертого випустив. Щось нема. Покльовок кудись судак відійшов. Тому зараз бур в руки і погнали шукати його далі. Так, кольця примерзають. Мороз кріпчає. Щось нема судачка, десь одійшов. Нічого, ми його шукаємо, сверлимо лунки. Вже я десь пробурив 20 лунок, нормально, акумулятор тримається. Що вирішив трошки погрітись, попити кави.
У нас кофі-брейк. Ну, знаєте, вже не з пустими руками судаки є. Правда, не такі, що брати додому, відпускні, але все-таки кайф я отримую. Ми, знаєте, вже скільки з вами тут рибачимо? Уже години дві, да? Як вас звати? Мене Юра.
Михаил,
Дуже приємно. А то ми навіть і не познайомилися. <laughs> Да. Спасибо за те, що за мастер-клас, можна так сказати, за цього, за віба. Класний уловистий vib.
будете ловити.
Ага, смачного.
Дякую. Он з колбаскою я бутербродик.
Ні, дякую, я не голодний. Ви на суху?
Як на сухо?
<laughs> Ну, в смысле, без 50.
Я не п'ю.
О, я теж. Не п'ю, нікому не раджу.
Да.
Нарешті з п'ятої лунки знайшов судачка. А то нема. Вже думали, що не так, чи він рота закрив, чи він кудись завалив. Ай, зачепився за краєчок лунки. О. Але дивіться, ну зовсім просто шпеник. І отакі от шнурочки тут клюють. П'ятий. Так, а ну, дай тройник. Да, тут такі трійники. Що, блін, попробуй ще шанси у нього зійти. Майже нема, якщо він сідає. Ні, ну як от таких судачків, друзі, можна брати? Тільки відпускаємо. Давай, дружище. Ну, ми що? А ми шукаємо, шукаємо. І надіємося, що все-таки нормальний судак порадує нас сьогодні своєю покльовкою. Должен я Лені щось додому привезти, хоч одного на жарьоху. Ну що, пробуємо знов цю лунку. Що ви думаєте, буде ще судак з цієї лунки? А причому так стою, так трошки покачую, покачую, і хоп, і він сів. Зовсім на таку пасивну, пасивну гру. Оп, і ще, бачите, в прямому ефірі. І знов такий же невеличкий і прям з тієї ж лунки. Але цей, дивіться, як взяв. Зовсім за краєчок губи. На один гачок, бачите? Прям за бороду його. Ну, шостий шпеник. І тебе ми відпустимо. Сантиметрів 71. Я його підняв і клюнув. Да, бачите? От. Одні шнурочки.
І заліз в лунку. Ну а що ми? А ми ще трошки половимо. Якщо не вийде нормальний судак, то будемо збиратися. Підвезу дідушку до Києва. Заодно зайдемо в магазин. Він мені покаже, які правильні снасті треба купляти. Зараз у нас час дня, я думаю, до 2 годинок половимо. На вечір, звісно, може вийти і побільше судачок. Але, на жаль, ще є в мене справи, тому буде сьогодні коротенька сесія. Не знаю, це які вже з десяток. Да. Якщо хочете кайфануть, приїжджайте, ловіть судака, тільки обов'язково випускайте. Давай додому. <laughs> Дивіться, став, не хоче йти. Зараз ми йому допоможемо. Третє з цієї лунки. Ото знаходите луночку і все. Можна 3, 4, 5, може і 10 з лунки взяти. Поки що в мене максимум з лунки сьогодні 4 було. Руки мерзнуть. А чого я мучусь? У мене ж там є ці грілки. Зараз піду достану. Так, взяв я з собою такі от грілочки, не реклама. Спосіб використання: розкрити, струсити, залишити на повітрі 5-10 хвилин, наклеїти. Ага, це для взуття, але ми їх от сюди запхнемо. Так, сміття назад забираємо. Що ми тут? Відкрити, струсити, пожмакати, щоб воно розійшлось. Контакт, наверное, з повітрям, і воно почне нагріватись. А потім ми сюди його запхнемо. Ого, жахнуло добряче. Хлопці ПВО працюють. Дякуємо, що даєте можливість половити нам рибку. Оленка осінню використовувала, каже, їй дуже сподобалось. Ну, звісно, воно не тримає там, скільки написано. Десь годинки 4 воно гріє. Температура десь 50 градусів. Головне, щоб воно не розмокало. Що нормальна тема, можна користуватися. І, в принципі, недорого коштує. Одразу кажу, брали в інтернеті. Народ уже потроху теж хтось йде додому. Ну так, щоб хтось активно щось ловив, то я не бачу. Поки що ми, в принципі, з дідушкою нормально тут роздаємо по судакам. Дивіться, вже насверлили. І тут, і тут, і тут. 40 лунок я вже зробив одним акумулятором. Тримається.
Поки що, вон, бачите, прям на снігу стоїть на кризі і нічого. Що, ще ловим, да?
А як ви?
Та можна ще якраз до 2. Зараз у нас 13:20, якраз 40 хвилин і будемо, да?
Ну, давай.
Може таки кілушку, полторашку, двушку.
Да дай Бог.
Главное вовремя проснуться. <laughs> Кльов бешений. О, уже тепленький. Клас. Хай ще догріється і наліплю. Бо щось, чесно, пальці вже ой, дубеніють.
Не хочет он уже пока до вечера.
Що, будемо собиратися?
Наверное.
Все, друзі. Наловилися, риболовля закінчена. Ну що, штук 13 шпенів я спіймав. Всіх відпустив. Скажу по шнеку, що нормально кум витримав 45 лунок, 30-сантиметровий льот — це майже п'ятиповерхівка. <laughs> Чотирьохетажний дім. Представляєте, скільки льоду можна пробурити шнеком? Ну, буром би я стільки б не сверлив би, якщо чесно. Так, ну, а ми що? Ми збираємось. Я дідушку Миколу підвезу, до Києва підкину. Ну, чому б і ні. Все одне ж по дорозі нам. Дякую за перегляд. Зустрінемось на рибалках. Всім пока.